На подібному заході ми вперше. Нам дуже цікаво почути саме вживу Жадана, його поезію. Ми, якщо чесно, ну я особисто мало знайома так з його творчістю, відкриваю українську культуру.
Я також вперше на подібному заході, але я вже трошки знайома з творчістю Жадана. От я слухаю гурт «Жадан і Собаки», і мені було дуже цікаво е, почути вживу, як він читає свою поезію.
Я прийшла, тому що е, Сергій Жадан активно допомагає З С У і в частності підрозділу, де знаходиться мій батько. І я вже була на концерті Жадана і вагалася, чи піти, чи не йти е, на літературний вечір, але коли дізналася, що він допомагає татовому підрозділу, вирішила все ж таки йти.
Я, вона мене запросила, то я з цікавості просто пішла, ніколи ще не ходила.
Пан Сергій класик вже, тому якби нехтувати можливістю побачити живого класика. Ну і еволюцію його спостерігати. Колись ми його перший в Кривий Ріг привозили, колись ще, коли це не було мейнстрімом, ще в Кривий Ріг їздити потужним митцям. От, об'єднання відповідальних громадян якраз тоді цілу серію зробила е, подій, коли ми привозили е, провідних українських письменників, поетів до Кривого Рогу. От, тому цікаво дивитися і на еволюцію митця, і на еволюцію публіки. Де? Отак десь.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну і давайте вперше в Д К металургів, тільки шепотом, знаєте, тут такі стіни прекрасні. А можете щось зробити з мікрофоном, будь ласка, чуть-чуть? Ну давайте, ну це ж не панк-концерт, ви знаєте, що робити. Я вам шепотом, ви мені шепотом, всі як один. Воістину. Хто готовий придбати прекрасну книжку «Скрипниківка» з автографом Сергія Жадана, піднімайте руку, не стидайтеся, ми вже почнемо аукціон, да, це, це нормально. Я бачу, я на руки як собака реагую, тільки бачу руку, зразу повірте, повірте. Можете перевірити, хто готовий перше підняти руку і почати цей аукціон прекрасний. п'ятсот гривень стартова ціна, не стидайтесь. п'ятсот гривень є. тисяча сімсот гривень раз. тисяча сімсот гривень дві. дві тисячі гривень раз. Дві тисячі гривень два. Я ж вам признаю, що Жадан же не приїжджає на концерти, приїжджає один я. І Я просто продаю всі речі, які в мене є вдома, і їду, а ви нікому не розкажете, що не було концерту. Ви сказали, вау, там такі був неймовірні вірші, просто чудо. Дві тисячі гривень раз, двісті гривень раз, двісті гривень два, двісті гривень два з половиною, двісті.
Дві сто.
Що робити? Ти, ти зламав мене.
Дві двісті.
Дві двісті раз, дві двісті два, дві двісті два з половиною. Ну, давайте так, у нас є дві книжки, в принципі, якщо ви не проти, у нас є дівчина купить за двісті, а ви купите за дві двісті, у вас буде найкраща книжка, а у неї буде чуть-чуть погірше. Ваші оплески, ми продали дві книжки. Дівчина, можете йти сюди. Роман, ваші оплески, Роман. Як вас звати? Як вас звати? Роман, Роман, то я вас буду далі, дивіться. Добрий вечір. Як вас звати? Анжеліна, і я для свого сина. Ваші оплески Анжеліні, яка купила для свого сина. Ваші оплески, ми тільки що зібрали чотири триста. Ну, далі у нас три вісімсот раз, три вісімсот два. Ну, давайте, щоб не затягувати, у нас є дві медалі, давайте ми три вісімсот вам дамо і наші, нашій пані три вісімсот теж. У вас, у вас є друга вже, у нас є другий лот від Анжеліни, да? Анжеліка чи Анжеліна, я вибачаюсь, я прослухав. Анжеліна, да? Ви виграли ще одну медаль, а ви виграли також монету, да? Ну, монету, що я не можу запам'ятати, да? Ваші оплески. Так. Ну, ваша картка є, я сам підійду, давайте. Так, як вас звати? Катерина, це вам. Ваші оплески Катерини. Вас. Готівка, готівку можете покласти там в себе, я підійду. Три тисячі гривень стартова ціна. Давайте, хто готовий придбати. І я нагадую, що це, окрім того, що це мистецтво, це вбивало росіян, і, і це класна поїздка на таксі. Якщо ви поїдете на таксі з цією штукою, вам, у вас буде цікава розмова з таксистом даже. За три тисячі гривень, хто готовий придбати? Так, і ви хочете спитати, що тут написано? Тут написано, да, тут написано Сергій Жадан, він розписався і тут. Я просто на секунду залишаю одного, він на всьому розписується. Там просто вся, вся, вся гримерка в розписах Жадана. Три тисячі. Щас ми... Три тисячі. Щас, правильно, ще й футболки Жадана собаки. Три тисячі гривень раз. Три тисячі гривень два. Три тисячі. Ну давай так, я ще додаю календарик з автографом Залужного. Тобто ви отримуєте прекрасну роботу Левка Скопа, гільзу, тубус, яка вбивала росіян, розмальований Левком Скопом, у вас є календар, і ви заходите в гримерку і фотографуєтеся перший за три тисячі гривень раз, три тисячі гривень два, триста. Іди сюди, конкуренція, триста, три п'ятсот, три п'ятсот раз. Ти, я понял, ти шукав конкурента або конкурентку. Три п'ятсот раз, три п'ятсот два, три п'ятсот два з половиною. Ну, у нас є, звісно, друга тумба, а якщо ви не проти, да, в мене є ще одна. Ну, але пана бере, гроші розпродано за три п'ятсот і за три двісті я почув, да? три п'ятсот, три двісті, у вас виходить непогана сума. Ідіть сюди швидесенько, ми починаємо. Да.
І ви теж ідіть. Пан може обрати, як переможець, що вам більше подобається, обирайте, будь ласка. О- Оцю тризуб беріться вам. Як вас звати? Анастасія, ваші оплески Анастасія. Як вас звати? Євген. Ваші оплески Євгену. Е, приват є. Вам приват чи моно? Моно, тримайте моно. Все, можна там сісти, може почнемо забирати ці прекрасні речі. Оце ваше, оце ваше. Сидіть собі, як дитину обіймайте. Да. Да. Все, будьте здорові всі. Дякую вам всім. Знімаємо аукціонний настрій. Дякую всім, я потім скажу, скільки ми зібрали. Десь тисяч двадцять ми вже зібрали з вами. Можна вимикати світло в залі. Світло в залі вимикайте, будь ласка. Ну що, шановні, е, так, так, жителі Кривого Рогу, правильно я сказав? Ми починаємо наш концерт, презентацію е, книжки, яка як називається? Зустрічайте, Сергій Вікторович Жадан.
Для різних підрозділів, передусім зараз для нашої бригади «Хартія», це підрозділ, який, власне, ми створили минулого року в Харкові. Нині він розрісся і трансформувався в цілу бригаду Національної гвардії, і вона зараз знаходиться, знаходиться на стадії формування. Десь, я думаю, ближчим часом хлопці, дівчата будуть виходити на позиції. Зрозуміло, що у них дуже багато запитів, дуже багато потреб, бо це великий колектив, кілька тисяч людей. От ми їм зараз купуємо два пікапи, ми їм купуємо дві мобільні станції техобслуговування, ми їм купуємо ще деякі речі, які не буду озвучувати. Ось це великі суми. А дослівно от перед початком вечора, от, от перед початком, коли Саша Колман, ведучий, вийшов вже на сцену, у мене було п'ять вільних хвилин, і я для своїх друзів, аеророзвідників, купив цілу партію побутової техніки, там телефон, там планшет, там комп'ютер, це на певну суму, приблизно, приблизно десь на ту суму, яку ми сьогодні зібрали. Тобто без підв'язки до цієї суми, бо я ж не знав, скільки ми зберемо. Але так чи інакше, от можна сказати, що сьогоднішній вечір тут, в будинку культури металургів, цей запит і закрив. Постійно якісь, якісь запити, питання, часто вони більш якісь глобальні, часто ну, щось дослівно таке, що потрібно купити, я не знаю, якийсь комп'ютер, або якусь там базу, що вона потрібна прямо сьогодні, прямо тут, прямо тут. Це не так складно.
Перекаривши іншим своїми словами, сатана сказав нам: Господь з вами, Господь з вами. Я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію?
Бог дивиться безпорадно на свою вподобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтор. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній як подорожні. Спробуєш відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сум. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуйши відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового вранішній вир. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторюємо за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Спасибі вам! Люди, які прокидаються від любові. Люди, яким доводиться бути сильними і витривалими. Люди, які щоранку шукають у мові літери ніжності, ніби корисні копалини. Стійкі і вперті під високим небом. Люди. Люди беззахисні перед спокусами і вироками. Знаки і знамення ввижаються їм повсюди. Дерева за вікнами їм видаються великими. Люди з серцями ритмічними від свободи. Люди позбавлені вибору. Люди закохані. Люди залежні від ненависті та насолоди. Люди, яких убивають за людськими законами. Люди, яких конвоюють до одиночних камер. Люди, яких виводять на ранкові прогулянки. Віра людини схожа на будівельний камінь. Зима входить до міста нічними провулками. Люди, яких мучить відданість, наче спрага. Люди, які навіть до мертвих ставляться людяно. Тепер зима їхня спільна справа. Тепер їм усім лишатися тут до лютого. Тепер місяць буде світити в їхні кімнати. Тепер у них не буде більше нічого. Будуть тепер, обіймаючись, засинати. Будуть тепер прокидатися невідомо від чого. Спасибі.
Я дуже люблю жінку, про яку нікому нічого не можу сказати. Люблю її голос. Люблю, коли вона заговорює першою, після мовчання, після згустку тиші. Тиша тоді стає непереконливою, як школяр, що запізнився на перший урок. Тоді відразу стає зрозумілим, що пауза сама ніколи не пояснить найважливішого, що все відбувається саме там, де ти перестаєш соромитись слова «любов», де ти усвідомлюєш річкову пронизливість, перестаєш оминати своє, перестаєш оминати важливе. А важливим є те, як вона добирає мову, ніби шовки на сукню, в якій має намір бути щасливою, наче насіння, з якого мають вирости рослини, які вона потім забуватиме поливати. Натомість неможливість заговорити нагадує пташину звичку, нагадує поведінку птахів, які все насправді знають, знають так добре, як ніхто інший. А ось не вважають за потрібне ділитися своїм знанням, перелітають із місця на місце, мовби перестрибують із теми на тему. І виявляється, куди важливішим є слухати. Слухати голос, слухати тишу, слухати бережки, що родяться поночі, з теплих водойм сну, з улоговин прокидання. А працює це так. Бувають часи, коли словники доповнюються лексикою мовчання, коли важливими є не лише розділові знаки, але й паузи дихання. Коли звучання витворюється з цієї химерної суміші сказаного і відчутого, замовчаного і відчитаного. Тоді з любові народжуються міста, тоді твориться текст як місто, обростає школами і турботою, обростає трамваєм. І люди приходять до цього міста, проймаються ним, боронять його, повторюють місто як вірш, завчений у школі, пропущений через серце. Господи, при такому покритті. Малюй хрести на потрібних тобі домах. За ними прийшли військові і запалили міста. Почали різати безбожників та мирян. І ось тоді Йона написав пояснювального листа, зібрав речі і рушив за океан. Іспанія нині, думає він, на перевалах лежать сніги, а з пляжів діти ловлять золотих медуз. Там є робота, і поночі не душать гріхи. Там вітер ховається в складках рибальських блуз. А тут між цих асирійці, Страшніше щодень. І немає куди сховатися від вогню. І що її, асирійця, до моїх откровень. Смішно думати, ніби я все це спиню. Він вантажиться разом з усіма до гумового човна. І море не має берега, і немає дна. Платить перевізнику, знімає обручку з руки. Розраховує на три дні питну воду та цигарки. Але серед моря їх зупиняє патруль. Йоні дірявить легеню найгострішою з куль. Він іде на дно, якого немає. Доки йде, йому простягає руку Господь, який весь цей час був невідомо де. Я виплюну тебе на берег, як випльовує наживку найбільша з риб. Я вдихну в тебе життя, як вдихають звук у сурму. Поверну тобі голос, якщо ти зовсім охрип. Ти маєш жити там, де ти маєш жити. І не питай, чому. Якщо ви всі прорветесь і уникнете облав, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе теж не втечеш. Та й від мене, якщо відверто, не втечеш також. Тоді Йона сушить речі і приходить назад, провітрює дім, бачить, як розрісся яблуневий сад. Яблука падають і лежать у траві, ніби риби, яких викинуло на берег, ще не померли, але вже не живі. Якщо їх не збирати щоденно, вони обов'язково помруть, і роса проступатиме на їхній шкірі, як ртуть. Господь себе сам боронить та охороняє, а ось за деревами слід доглядати щодня. А це пам'яті тих, кого викинули за кордон, пам'яті тих, хто говорив із зашитими вустами, пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони. Пливуть небеса цього ранку, пливуть над містами.